Привіт усім! Як завжди, з вами ваша улюблена Світлана Мелашич. І сьогодні мова піде не про кого-небудь, а про дідусів-садистів, які, ну, трішки заважають нам жити. Привіт усім! Отже, як ви вже почули, мова буде йтися про дідуганів-садистів. Пуй не виключення. Мої любі. Зараз оцініть відео декольте. Сексуально, дякую. І що я скажу? Я маю право бути сексуальною. Ну, чесно. І ніякий дідусь не має права мені сказати більше, ніж комплімент на мою сексуальність. А ось цей от дідусь, де живеш? Зараз Чернігівщина, але невдовзі переїду. Ось цей от дідусь в магазині влаштував мені скандал. Прийшла поговорити не з ним про мошкару. Говорю тихенько. Це особисте між мною і іншою людиною. А він мені повертається і каже: в тебе родина ненормальна, ти ось така. І це говорить з таким криком і приниженням, що відповідає: ти туди-то. Це не твоя справа. І на це він каже: я зараз тобі розіб'ю голову. Привіт, як завжди, неперевершена, дякую.
Ну, пробачте, якщо людина в віці більше сімдесяти років каже молодій дівчині, або ж людині в віці, або просто людині, жінці, що він їй розіб'є голову, це недопустима поведінка чоловіка. І його не виправдовує ні його вік, як мені одна людина каже, так він же в віці. Ну і що? Це не причина, дякую, що ділитеся, це не причина мене лаяти, принижувати і погрожувати мені. І якщо ти дідусь, то, будь ласка, поважай інших, інакше тебе не поважатимуть. Я думаю, ви зі мною згодні. Дякую за подарунок. Мені приємно це чути. Отже, послухаємо музику. А потім я розкажу ще вам про кількох дідусів. Йому все одно недовго ще. Ну, я розумію, що недовго, але це не причина комусь псувати життя. Наприклад, якщо Путін розв'язав війну кровопролитно, мучительно і тривало, і йому дійсно недовго, це не означає, що він має право убивати дітей, жінок, молодих чоловіків і взагалі людей. Це не причина знущатись над моїм українським народом. Слава Україні! Героям слава! Привіт, красуня, привіт. Отже, Рахіль.
Все людство віде в тумани, та я жива донині.
Дякую.
Спасибі всім за щастя й оману. Рахіль міняється на тіні, ідилії затьмарюють бажання. За те, що я не йду за плугом,
Привабливо, дякую. Ти покрасилась? Ні, це від сонця так волосся сяє.
возношусь і прошу прощення, і бачу втім пред Господом заслугу. Озри мої зірки і не знаходь вічніші Збудуймо знову гнізда і не шукай моїх грудей ніжніші, коли вивчаю вічні звізди.
Привіт, сонечко, привіт. Дякую. Thank you.
Ми з тобою в стилі особливого садомазохізму, де я картаю за опіку і чекаю, і в шумі шепоту цинізму.
Коли зустрінемось? Не знаю.
Я все містично пробачаю, навіть тоді, коли заціпенію, я шкодуватиму про винади і фоліант. Хоча така щаслива тому, що
Я вже виїжджаю. Ох ти.
і люди визнають мій світлий діамант. Всі люди генії ведуть в тумани, тіні змучений орає плугом. Спасибі вам за правду і оману.
Спасибі вам.
Дозвольте бути вашим.
Дозвольте бути, люди, вашим другом. Може, разом живем? Хм. Привіт. Всі люди генії ведуть тумани, а кінь змучений орає плугом. Спасибі вам за щастя й обмани. Дозвольте, люди, бути вашим другом. Звичайно, що це моя пісня, <clears throat> мій вірш. Привіт, привіт. Привіт, красуне, привіт. Дякую. Отже. А мова сьогодні не лише про мій вигляд і право на нього. Ну, ще мова про право на сексуальність кожної жінки. І, звичайно, про поганих дідусів. Красива. Дякую. Що там в селі? Ой, не повіриш. Я знову посварилася з дідуганом.
Привабливе плаття, дякую. В магазині. Не знаю, як його звуть. Я заходжу, розмовляю про мошок із продавчиною, просто намагаюсь тихенько поговорити, він ходить і підслухає, ходить і підслухає. А потім каже, ти ненормальна, і родина в тебе психворих. Ну, ви знаєте, я би, може, і змовчала, але те, як мій дядя мучився, нелюдський, це не означає, що його можна принизити, чи мене за це. Яка сексуально красива. Дякую, синку. Коли будеш в купальнику? Завтра. А ви знаєте, я за таку образу кажу йому, ти туди-то. І він відразу мені каже, я зараз розіб'ю тобі голову, зараз так дам і замахується, а потім стоїть і дивиться на ніж, який лежить біля риби. Це абсолютно ненормальна поведінка, не для дідугана, не для чоловіка, не для людини. Не жарко, спекотно. Дякую. Ти що, не знаєш того діда? Знаю, але не знаю його прізвища. Яка красива. Дякую. Я зараз тобі його покажу. Я його сфоткала. Видно? Він часто там ошивається в магазині, сам живе. А що тобі очі колить? Пише хтось. Пробачте, якщо мій дядя мученицьки помер, яка красива дівчина, дякую, то це означає очі коле? То це не означає взагалі, що можна про це сказати, нагадати людині і сказати, що хтось замучений, хтось помер, хтось відмучився все життя. Мій дядя лікував людей, він лікар. Царство йому небесне. Як завжди, ви дуже красиві, дякую. До речі, сьогодні я без бюстгальтера. А як бачите, нічого не провисає. А якщо у когось висить по старості, то це не означає, що можна розв'язати війну чи сварку. Ми замітили. Дякую. Моя помада. Яка красива, прекрасна, чарівна жінка. Дякую. Отже, Ви знаєте, це недопустимо, коли чоловік здіймає руку на жінку, коли він погрожує розправою. І, звичайно, я йому відповіла з усією строгістю і розказую вам про це. Як красиво торчать. Дякую, коли день народження, двадцять другого липня. Очі виколоти вирішила? Вирішила. Бля, не пропускай тік-ток, канавець Вітька. Ой, дякую, дякую, сонечко, що ти мені підказала. Точно, канавець Вітька, дід хуліган. Я не знаю, що змушує, яке безсилля так поводитись, але це недопустимо. Коли вже в Київ приїдеш? Невдовзі. Як ваша мама, чи помирились? Ми з мамою завжди помиримось. Можу під'їхати. Дякую. До осені будеш? Ну, в Київ я приїжджаю в понеділок. Я вже видужала від застуди. На них глянути можна? Звичайно. Будь ласка, дивись. І ще мені часто кажуть, що я провокаторша. Знаєте, що відповідаю? Я дійсно провокаторша. Супер, дякую. Що це за роза? Це я. А де жити будеш? Це по навчанню? Ні, це по зубах. Ще яка? Дякую. А вас тут немало. <laughs> Отже, що я скажу? Все ж таки мова про злих дідуганів. А ТГ даси? Звичайно. А я скажу, що є ще й хороші дідусі, які роблять мені компліменти, є хороші чоловіки, які роблять мені компліменти, хлопці. І взагалі, деяких дідусями навіть не повертається язик назвати. Я їм дуже дякую. А от різним вітькам, канавцям я не дякую. Не слід зі мною сваритись, не слід мене ображати, не слід зачіпати мене за живе. Ти у садочку? Ні? На вулиці. Дідусь їде. Так немає. <laughs> Ви досить розумна, помітно, що багато читаєте, дякую. А жінки часто роблять компліменти, так? Особливо ті, які люблять жінок. Навіть зустрічатись пропонували. А я думала над цим. А насправді я кожній жінці бажаю бути прекрасною. Ви лесбі ні. Я просто думала.
Написав особисті дякую. Отже, хто там збирається мене захистити від дідуся? Бо я дійсно ну, ображена. Ви що? Погрожувати він мене навіть злякав, він на мене замахнувся, він дивився на ніж, це абсолютно нормальна, девіантна поведінка. Ну, одне ще там теж занепокоєне власним безсиллям розв'язало війну в Україні. А гинуть діти, люди. Це нестерпно боляче. А я так не хочу, щоб у нас була війна. Я хочу, щоб мій народ жив. Мій народ є, є і буде. Був, є і буде. Сказав поет. Ми хочемо мира. Знаю. А ще, ще один дідуган. Джордж Стіллер. Історія про те, як священник, священника просто в церкві, помер без мук. Постріл в голову. Отже, історія така. Один чоловік, лікар, дуже любив вживати наркотики. А це вам не жарт. Ти любиш дідуганів? Поганих ні. Дякую, дякую, дякую за подаруночок. Поганих дідуганів не люблю. Отже, розказую про поганого дідуся, священника. Він вживав наркотики і робив пізні аборти при пологах, наприклад, на дев'ятому-восьмому місяці. Я не знаю, хто там до нього міг звертатись, напевно, жінки вже, яких виникала передпологова депресія, або щось було з психікою, або е- ще якісь особи, але не в, не в здоровому глузді, я так розумію. Він торгував органами, в його клініку не можна було прийти перевіркам. І він вживав наркотики. Він перебував під час сп'яніння наркотичного в тому стані, в якому немовлята перебувають. Ось, він не розумів, хто він, де. І він єдине, чого боявся, це смерті від наркотиків. Тому він помолився Ісусу Христу і видужав. Став навіть священником, але аборти продовжував і казав, що так само, як він, чинив би Ісус Христос. Блюзнірствував він доволі довго, але в результаті інший віруючий просто припинив це раз і назавжди одним натиском на курок. Це було жахливо і страшно. Ось такий дідуган. Так що ж вони, дідугани, так безсилля, власне, компенсують страшно? Це погано, от дійсно погано. Іноді слід побути слабшим, не показувати свою нерозумну силу, Тихенько покашляти вдома і помовчати, і не вчинити злочин. Тихенько відійти від влади і перестати проливати людську кров. Звідки ти? Я родом з Чернігівщини. Але я переїжджаю. Ну що ж, як ти відносишся до абортів? Твоя думка, треба заборонити? Так. Моя думка проти абортів, тому що дитина дуже рано починає відчувати. Вона страждає і вона являється людською дитиною. Хороша, дякую. Я знаю, що я хороша. Але я вважаю, що наступний образ буде саме в бікіні, щоб показати всю мою хорошість. Ну що ж, сонечки, дякую за компліменти, за подарунки. Цілую. Ну, будьте поганими дітьками.